Люди всі дуже різні. Але єдине, що я вам можу з упевненістю сказати, що неважливо, що б ти робив і як ти це робив, все одно знайдеться той, хто скаже, що ти все робиш не так. Коли я показувала, як ми тут все прибирали, і мій брат із татом це все вивозили, і хтось примітив, що в тому, що ми вивозили там із сміття, була стара гнила дерев'яна діжка. І мені, Боже, скільки людей написало, що як її можна було викинути, ту діжку, це ж можна було солити. Але коли я реставрувала старі дерев'яні вікна, найбільше коментарів, які я отримала, це про те, що ці вікна старі гнилі, нащо я цим займалася, і треба взагалі викинути їх всі на смітник. Я людина трошечки на цьому схиблена. Якщо щось можна перевикористати і реставрувати, я це зроблю. Ось я розбираю ось цю побудову. Я навіть не знаю, для чого воно було, бо вона була просто забита сміттям, коли ми сюди прийшли. Ось сітка. Я її зараз зніму. Вона на цвяшках. О, до речі, зараз покажу, як легко зняти всяку таку приблуду із старих ржавих цвяхів, щоб їх не видирати, якщо це важко, бо іноді, якщо він прям ржавий цвях може прям в'їстися, чи в дерево, чи в шифер, чи в що ви з чим ви там працюєте. Зараз покажу, як я це роблю легко. Але відійшли на хвилиночку. Так, ось тут цю сітку я перевикористаю, я з нею зроблю загорожу на городі від собак. Я зараз це роблю, бо в мене собаки все топчуть, сіточка перевикористається. Ось це дерево. Я зараз дивлюся, ось тут ці балки, вони прям гнилі. Я їх просто прямо зараз поріжу пилочкою шабельною і, я би сказала, викину, але ні, я їх не викину, я їх спалю в грубі і буду цим грітися. Можна подумати, що це, типу, нерозумне використання, але замість того, щоб якісь свіжі дрова із щойно там спиляного дерева палити, я палю ось це старе. Ось це старе гниле. Ось тут я бачу балочку, ось цю її. Вона ніби не дуже прогнивша. Я зараз її зріжу, обріжу по кінцях і подивлюся, цілком можливо, я її для чогось тепер використаю. Я не знаю, їй пощастило більше, бо на неї не попадала вода, чи може тут інша деревина. Може це сосна, а там якийсь дуб або щось інше, і воно міцніше. Але цю балочку я потім перевикористаю або для того, для стовпчиків, для цього самого огорожі від собак, або мені треба будуть ще рейки для того, щоб робити заціночну сітку, на щось вішати, щось підв'язувати. Коротше, якщо ця рейка нормальна, вона перевикористається. Ой. Так, а далі показую. Я взагалі не витягую ніяким цвяходером, я їх просто зрізаю спеціальною насадкою на шабельній пилочці. Можна використати або насадку по металу, більшу, меншу, або в мене ось є універсальна дерево-метал. По металу воно буде трошки швидше, легше, але якщо я там, припустимо, до речі, тож, ріжу дрова, ось ці палички, і тут я можу попастися на цвях. Якщо я знаю, що я попадуся на цвях, то я беру універсальну насадку, дерево-метал, щоб не боятися, що з насадкою щось станеться, щось відлетить.
Пане. Зараз покажу. Візьму насадку по металу. Я сподіваюся, видно буде. Але ось у мене цвяхи. Просто підлізла збоку, дуже зручно. Тоненька ця насадочка. Як вона називається? Ця насадка називається полотно. Чек і все. Зрізала цвях. Все. Ось, гнила цвіла, точно. Піде на дрова. Нормально. Зараз я просто, щоб не боятися її, зріжу цей цвях, але зараз спробую, може, його можна вибити. Чи він. Вибила. Коротше, майже вибила, не буду страждати, я його просто зріжу. Все. Та-дам!